На початку двадцять другого року багато українських футболістів втікли з чемпіонату Росії. Хтось звалив одразу, хтось ще півроку потусив у нічних клубах Москви, а деякі ще й досі лишилися. А ще був той, хто залюбки прийняв рускоє гражданство і не відмовився від українського. Дуже зручно. На Росії ти свій, а якщо потрібно рванути у Європу, ти українець. Мене звати Богдан Мушта, і ви на каналі SportArena. І зараз ви почуєте історію про нещасного українського футбольного біженця у Європі.
Очень рад оказаться в «Локомотиве». Вперед, красно-зеленый.
Марк Мампассі народився у Донецьку, має конголезькі корені, є вихованцем «Шахтаря» та грав за юнацькі збірні України. У дві тисячі двадцять першому році перейшов у московський «Локомотив» і, що найдивніше, був заявлений як росіянин.
Особо не думал, сразу заинтересовался и согласился.
Виникає питання, як він так швидко отримав російський паспорт? Щоб отримати громадянство країни чотириста чотири, він мав там прожити п'ять років. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році бункерний підписав закон, що громадяни, які жили на території Донецької та Луганської області до початку війни, могли отримати російський паспорт за спрощеною системою. Так як він народився у Донецьку, він міг скористатися цим псевдозаконом. Після двадцять четвертого лютого ще рік грав у чемпіонаті Оркостану, потім пішов у оренду в Туреччину, а зараз виступає у Бельгії за Кортрейк, теж на правах оренди. Але дивує один момент. На офіційному сайті чемпіонату Росії він значився як росіянин, а у Бельгії він зареєстрований як українець. Як таке взагалі можливо?
Він може мати певний час і громадянство України, і громадянство Російської Федерації. Відповідно, він, скажімо так, певним чином жонглює і одним, і іншим громадянством, використовувати де йому зручно те чи інше громадянство. По факту він, не підтримавши Україну, не засудивши російську агресію, переїхав до Бельгії, використовуючи знов-таки паспорт України, яку він знов-таки, повторюсь, не підтримав з двадцять четвертого лютого. Тому, допоки Україна не позбавить його громадянства, він може використовувати паспорт громадянина України і всі права і обов'язки, які з цього випливають, в тому числі заявлятися за іноземні клуби. Саме ці обставини є підставою для уповноважених органів, в тому числі президента, для припинення громадянства будь-якого громадянина України, який набуває громадянство держави. Тим більше в даній ситуації, який набуває громадянство країни-агресора, тим самим не підтримуючи Україну, тим самим пропагуючи її політичний режим. Він має відмовитись від або добровільно від громадянства України, або ж його в примусовому порядку, незалежно від його волі, позбавлять громадянства України. Але це все залежить від рішення уповноважених органів. Це не відбувається автоматично зі спливом якогось строку.
Нагадаю, що Мампассі до Росії влаштувала українська агентська компанія «Простар», якою володіє Вадим Шаблій. По питанням Бельгії від «Простар» завжди працював Сергій Серебренніков, тому одразу звернулися до нього.
Я, честно говоря, не в курсе, как бы по, по его как бы паспортам, еще чего-то, да. То есть э, вот именно по нему как, как бы мы не занимались, да, в Кортике. Это не наша работа.
Тобто в Кортрейк трансфер в, в той клуб ви не займались, правильно?
Нет, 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 нет.
А яка компанія займалася?
Ну, я не знаю, спросите у Мампасси.
Після цього звернувся до власника «Простар» Вадима Шаблія. Він сказав, що вони більше не співпрацюють з цим футболістом і ніяких контактів цього гравця немає. Потім звернувся напряму у клуб «Кортрейк» з трьома питаннями. Чи можу записати інтерв'ю з Мампассі, по якому паспорту він заявлений і хто його агент? Представник клубу на перше питання не відповів, а от по іншим дав відповідь. Надіслав документ, що Мампассі заявлений як українець, а на питання, хто його агент, написав Сергій Серебренніков. Виходить, нас хтось обманює. Друзі, триває війна, і усі ми маємо допомагати нашим хлопцям, хто як може. Усі ми відчуваємо емоційну напругу, і потрібно знаходити час для перезавантаження. Тому дай спорту себе підтримати. Будь всередині гри разом з Фавбет та отримуй бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Після переписки із Шаблієм і розмовою з Серебренніковим відчуття, що хтось бреше. Тим більше на трансфермаркеті вказано, що Мампассі клієнт «Простар». Для агентів ця тема ніби табу. Тому запитав у іншого агента, який розганяв тему Мампассі, чи міг він перейти у Кортрейк без допомоги «Простар». Ми от е, говорили з Серебренніковим буквально годину тому. От він сказав, що він не займався трансфером Мампассі в Бельгію. Чи таке можливо?
Неможливо.
Неможливо?
Ну це неможливо. Ну, неможливо. Ну хто займався? Ну я знаю інформацію, що їм займався, їм займався Шаблі, Шаблі зі сторони а, Локомотиву. Там заробив він, не заробив на цій оренді. Думаю, що не заробив. Але якщо буде викуп, звісно, заробив. Тому що я, я якщо пам'ятаю, це е, оренда з правом викупу є. Але це неможливо. Це їх футболіст, він є в них на трансфермаркті. Е, вони сто відсотків скривають е, ту інформацію, що вони проводять цю, цю зділку. Тому це, це неправда.
Угу. Ну, вони сказали, це займається інша компанія.
Ну це неправда, ну це неправда. Ну, ну яка інша компанія? Ну яка інша компанія? Ну яка інша компанія? Ну він назвав компанію?
Ні.
Ну спитай, яка компанія, поговориш з тими, хто займається. Хай скажуть, яка компанія. Хто і хто відповідальний. Яка компанія. І в Анталіюспор якась компанія оформила оренду. Там турецька компанія, тут бельгійська, напевно, компанія. Ну це неправда. Ну, ми ж, ми ж це все розуміємо. Ну, цей футболіст, вони заробляють на ньому кошти. Вони получають проценти кожен місяць цього пацана, кожен місяць вони получають процент з Локомотива, коли він був. Як це, це вже друга історія. Як вони виводять гроші, це, це, це друга історія. Я не можу сказати, тому що я зараз не розуміюся, на як працює е, на болотах система банківська. Але він платить процент. сто відсотків.
Мампасі, він же ж на контракті ще в «Локомотиві». Ми бачимо, що багато там закордонних гравців, умовно навіть поляк Крихов'як, при першій можливості вони розірвали контракти з російськими клубами і кудись повтікали. Ну, ну дуже багато легіонерів. Чи може якось законно, по-правильному, я не знаю, Мампасі розірвати контракт з, Локо- з «Локомотивом» чи ні?
Зараз ні. Коли він е, заявлений як росіянин, ні. Якщо він був українцем, і в нього футбольне громадянство було українське, то звісно так. Як це зробив там Ордець, окей, через півроку, але він це зробив. Там. Як там условно зробив Ракицький.
Тобто, а Мампасі вже все, по суті.
Та, звісно, все, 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 це історія. Ну, немає такого для, для, для української, української національної збірної немає такого футболіста. Ну, він, він, він предатель. Як це український, скажи мені.
Зрадник.
Він зрадник. Він зрадив. Він зрадив свою країну. Він зрадив е, своїх батьків, не знаю, де його батьки. Але він зрадив свою країну, він зрадив свій, зрадив свій флаг, він зрадник. Він поміняв паспорт. Так, всі скажуть, так це було там за місяць до війни, там, окей. Ну, прийди в Локомотив, прийди в Локомотив, окей, зроби ти цей денеристський цей е, паспорт, прийди в Локомотив, скажи, хлопці, ну, чесно, я не можу грати, я, да, це зробив там, щоб е, заробити трошки грошей, але, хлопці, я не можу грати, моя країна у війні, е, я поїду. Але за нього заплачені гроші. Вони скажуть, стоп, хлопці, куди ти поїхав? За тебе заплачені кошти, великі кошти Шахтарю. Ні-ні-ні, стоп. Розумієте? Тому тут е, він, звісно, міг би поїхати в Росію, якщо в нього він не міняв би громадянство. Він би в односторонньому порядку, як всі там Крихов, як багато-багато європейців поїхало е, при перші, при перші дні, перші дні війни.
Ось, ось така інформація.
Весною дві тисячі двадцять третього року ка де ка УАФ анонсували, що розгляне ряд справ щодо можливих порушень кодексу етики і чесної гри футболістів, які досі грають за російські команди. В кінці літа ка де ка продовжив розгляд цих справ. Чисто законно УАФ взагалі має право анульовувати паспорт футболіста в якихось гравців чи ні?
За дисциплінарними правилами уаф передбачено декілька підстав анулювати паспорт футболістів, зокрема, в тому числі в зв'язку з порушенням статутних регламентних норм. Якщо взяти аналогію з Тимощуком, тому що цей кейс якби вже в уаф відбувся, пройшов в уаф всі інстанції, він зараз в Лозанні, то позиція уаф, по суті, сформульована стосовно тих е- суб'єктів футболу, тому що Тимощук вже не футболіст, а тренер, стосовно тренера-футболіста, в принципі, в них статус в рамках регламенту зі статусу трансферів однаковий, то е- відповідним чином е- Тимощука е- притягнули до відповідальності саме за те, що він е- завдав шкоди репутації футболу і, зокрема, уаф. Хоча, на моє переконання, можливо, там ще якісь інші підстави, а на моє переконання, що тут є підстави і порушення чинного законодавства України, тому що, за великим рахунком, його мовчазна згода можна її прирівняти до певної пропаганди, підтримки політичного режиму в Росії, тому це одночасно є, по суті, порушенням законодавства України. І ці всі норми є одночасно порушенням статутних і регламентних норм. Відповідно, це може бути підставою для позбавлення футболіста паспорта. Підставою буде не сама наявність іншого громадянства, чи то Росії, чи то іншої країни, а саме його поведінка стосовно російської агресії, яка є схожою до поведінки Тимощука. Тимощук не має російського громадянства, але він поніс відповідальність за свою поведінку відносно російської агресії і не підтримку України. Те ж саме стосується і Мампассі. Так, отримання російського громадянства – це певний одна з ознак того, що він вчинив так само, як Анатолій Тимощук.
За нашим законодавством, коли отримуєш інший паспорт, ти повинен здати український. Але закон один, а реальність інша. Добровільно паспорт здають одиниці, а держава анулюванням громадянства майже не займається і відповідальності за це ніякої немає. Виходить, Мампассі може надалі користуватися двома паспортами і нічого йому за це не буде. Ми зараз говоримо не тільки про футбол. Насправді таких історій дуже багато, коли деякі українці мають російський паспорт, а коли виїжджають за кордон, дістають український. Хтось може подумати, що Мампассі – це футбольний біженець, але тепер уявіть, що ця ватна голова може поширювати серед своїх одноклубників-європейців. Людина, яка у двадцять першому році поїхала грати у Росію та ще й отримала російський паспорт.
Ми отримали інсайт, що при зміні паспорта він ще й змінив футбольне громадянство. Тобто у Бельгії він українець, якого неможливо викликати у збірну України. І допоки він не заграний за збірну Росії, він теоретично може повернути наш футбольний паспорт. Тому важливо, щоб держава анулювала громадянство України, аби цей перевертень жив по законам і реаліям тієї недодержави, яку обрав. Я вважаю, що в таких людей потрібно забирати українське громадянство, а ви свою думку напишіть у коментарях.